Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми розберемо з вами тему травматичні та інфекційні ураження центральної нервової системи та больові синдроми. Ну і мова насамперед піде про е, цефалгії внаслідок травматичних та інфекційних уражень. При сорока п'яти нозологіях головний біль є єдиним або провідним симптомом. Міжнародна асоціація по вивченню головного болю розрізняє чотирнадцять його форм. Найчастіше люди страждають на головний біль напруги до шістдесяти-сімдесяти відсотків. На другому місці йде мігрень двадцять-тридцять відсотків, по чотири-шість відсотків приходиться на інші види первинних головних болів, це такі як кластерний головний біль, хронічна пароксизмальна гемікранія та інші. І симптоматичні головні болі. Ну, їх небагато, в принципі, але вони дуже небезпечні, симптоматичні головні болі. О, ну, слід сказати, що це також і економічно невигідно. Так, у Сполучених Штатах Америки пацієнти з головним болем щорічно вживають анальгетиків на один мільярд доларів. Класифікація головного болю. Ну, вона може бути патогенетичною за основними типами розвитку головного болю і клінічна класифікація, ну, яку ми всі використовуємо у, найчастіше у практиці, і яка спирається на висновки Міжнародного товариства по вивченню головного болю. І вона враховує е, характеристики головного болю. Патогенетична класифікація головного болю виділяє такі типи головного болю: судинний, ну, коли має місце спазм артерії, розширення артерій, недостатність тонусу вен, уповільнення кровотоку, надмірне внутрішньочерепне кровонаповнення і гіпоксія. Ну, фактично, судинний тип головного болю присутній у всіх видах головного болю. Головний біль м'язової напруги. Ну, відбувається активація передачі імпульсу у нервово-м'язовому синапсі, активація м'язової напруги за сегментарним механізмом, І на сегментарні механізми також впливають. Ну і має значення і подразнювальна дія місцевих чинників. Ну і при травматичних, інфекційних вторинних головних болях насамперед відіграє роль ліквородинамічний тип головного болю. Ну, відмічається підвищення внутрішньочерепного тиску, пониження внутрішньочерепного тиску і має місце дислокація мозкових структур на фоні нормального внутрішньочерепного тиску ну, при такому типі головного болю. Ну, тут ви бачите ще інші механізми. Є неврологічний механізм головного болю, подразнення нерва, ну або іншої нервової структури, ендоневральним процесом, екстраневральним процесом, а змішаний тип головного болю, коли діють одразу декілька механізмів головного болю. Ну, або одночасне включення відбувається, або послідовне включення, і психалгія, коли ну, немає е, цього судинного, м'язового, ліквородинамічного, неврологічного механізму, а все рівно головний біль у пацієнта є. Ну, тоді головний біль виникає за рахунок дисфункції центральної антиноцицептивної системи, ураження, порушення обміну Ц Н С, ендогенних опіоїдів і моноамінів. Клінічна класифікація головного болю. Ну, на, найчастіше ми використовуємо її в практиці, цю класифікацію. Виділяють первинні головні болі, самостійні нозологічні форми. Це з першого по четвертий функціональний клас. Це перша рубрика. А всього їх десь дев'яносто чотири — дев'яносто шість відсотків. Найбільше таких головних болів буває. Вторинні головні болі або симптоматичні головні болі, причиною яких є якесь інше захворювання з п'ятого по дванадцятий функціональний клас. Як ми вже говорили, їх чотири-шість відсотків. Ну і друга рубрика, і третя рубрика – краніальні невралгії, лицеві болі центрального походження, інші головні та лицеві болі.
Вторинні або симптоматичні головні болі. До цієї групи відносяться група головних болів, що є симптомами різних інших захворювань. Ну і вони дуже небезпечні. Без цих захворювань людина може навіть дуже швидко померти. І тому головна задача лікаря, до якого звернувся хворий з цефалгією, є виключення симптоматичного головного болю. Ну, тут ви бачите всі ті, всі ті класи головних болів з п'ятого по дванадцятий, які відносяться до вторинних. Це друга рубрика. Ну і насамперед сьогодні ми з вами розберемо головні болі, що пов'язані з травмою голови, і головні болі, що пов'язані з інфекцією. Серед основних ознак таких симптоматичних головних болів є апоплектиформний початок головного болю, дифузний головний біль, інтенсивність якого поступово, швидко або повільно зростає, виражена залежність інтенсивності головного болю від положення голови і тіла, наявність багаторазового блювання без нудоти, ранковий головний біль, головний біль, що не змінює локалізації, зростання інтенсивності головного болю паралельно підвищенню температури тіла, ну і артеріального тиску, якщо це судинний е- фактор діє у розвитку головного болю при судинних цефалгіях. Постійні неремітуючі багатомісячні головні болі, що не піддаються терапії, менінгеальні симптоми. Ну, якраз вони і є ознакою інфекційних головних болів найчастіше. Ну і рідше це травматичні ураження, ну, такі як субарахноїдальний крововилив, може бути е, супроводжуватись менінгеальними симптомами. Наявність вогнищевої неврологічної симптоматики. Ну, це для всіх вторинних головних болів притаманно. І зміна параклінічних даних. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до е, посттравматичних е, і постінфекційних головних болів. Ну, Посттравматичний головний біль може бути при гострій субдуральній гематомі. Він виникає упродовж трьох днів після черепно-мозкової травми. Зразу після черепно-мозкової травми виникає і наростає головний біль розпираючого характеру, часто в тім'яно-скроневій ділянці, рідше в потиличній або дифузний. Стан хворого важкий, головний біль супроводжують інші загальномозкові симптоми, гомолатеральний мідріаз, контрлатеральний геміпарез, прояви дислокації структур мозку, ну, такі як пригнічення свідомості, брадикардія, артеріальна гіпертензія, патологічне дихання. Ну, справа на слайді ви бачите схему субдуральної гематоми. Посттравматичний головний біль при підгострій, ну або хронічній субдуральній гематомі виникає впродовж чотирнадцяти днів, це при підгострій, або семи-десяти місяців, це при хронічній, після черепно-мозкової травми. Зразу після черепно-мозкової травми виникає головний біль, але поступово зменшується або навіть зникає. Ну і має місце так званий світлий проміжок. Після закінчення світлого проміжку головний біль поновлюється з великою інтенсивністю. Виникає нудота, блювання, пригнічення і втрата свідомості, напади судом джексоновського типу, адверсивні напади. В неврологічному статусі гомолатеральний гемідріаз, окорухові симптоми, контрлатеральний геміпарез. Посттравматичний головний біль при епідуральній гематомі виникає упродовж декількох годин, днів після черепно-мозкової травми. Після короткочасної втрати свідомості виникає світлий проміжок, який триває частіше декілька годин до десяти днів. Ну, частіше світлий проміжок буває саме при епідуральній гематомі. Потім виникає сильний, швидко наростаючий головний біль, нудота, блювання, гіперемія обличчя, пригнічення свідомості, брадикардія, артеріальна гіпертензія, дихальні порушення. В неврологічному статусі гомолатеральний мідріаз, контрлатеральний, іноді гомолатеральний геміпарез, розширення обох зіниць з відсутністю реакції на світло. Ну, тут справа ви бачите схему епідуральної гематоми.
Хронічні посттравматичні головні болі, ну, посттравматичний лікворно-гіпертензивний синдром. От при ньому буває головний біль. Головний біль розпираючий, з локалізацією потиличній, лобній ділянках, очах, підсилюється вранці, після сну, при фізичному та емоційному навантаженні, при нахилах голови, супроводжується нудотою, блюванням, а з часом регресує разом зі зменшенням вираженості вогнищевої симптоматики, але наростають психоемоційні порушення, запаморочення, зниження зору. Ну, от ми говорили з вами, що головний біль зв'язаний із положенням голови та тіла. От це якраз і є прикладом. Посттравматичний церебро, церебральний арахноїдит також може супроводжуватися головним болем. Головний біль постійний з нападоподібним підсиленням дратівливості, локальний, переважно у лобній скронево-тім'яній ділянці, потиличній ділянці з радіацією в очні яблука, перенісся вухо, шию. Головний біль супроводжується запамороченням, нудотою, блюванням, стомлюваністю, дратівливістю, зниженням уваги, пам'яті, темпу інтелектуальних процесів. Головний біль тривалий, епісиндром притаманний, синдром вегетосудинної дистонії, вестибулопатія, пірамідна недостатність, зниження зору. Головний біль обмежений, часто супроводжується локальною болючістю при перкусії черепа. Ну, також ми говорили з вами про симптоми, які притаманні при вторинних головних болях, і от фактично для них притаманне таке, що головний біль часто не міняє своєї локалізації. От якраз і це є тому приклад. На електроенцефалографії домінують явище іритації, швидкі форми хвиль, альфа-ред спайк хвилі, повільні хвилі нетипові. К Т, М Р Т дають часто атрофічний процес і гідроцефалію. Ліквор зазвичай не змінений, інколи нерізкі запальні зміни, люмбальний тиск може бути нормальним, підвищеним або пониженим.
Ну, ви бачите, що головний біль розвивається при різних формах порушень люмбального тиску, от про що ми говорили раніше. І, ну, от якраз посттравматичний церебральний арахноїдит, це чому приклад, от головний біль є, а, а люмбальний тиск може бути різним. Значна тривалість захворювання, порівняно сприятливий перебіг з періодами погіршення і покращення. Ну, притаманні тривалій ремісії, застійні зміни на очному дні зазвичай відсутні. У разі оптико-хіазмального арахноїдиту первинна атрофія зорових нервів. Лікування хронічних посттравматичних головних болів. При посттравматичному лікворно-гіпертензивному синдромі дегідратуючі сечогонні засоби, фуросемід, еуфілін, діакарб, холінолітики, такі як платифілін, атропін, седативні анальгетики, розсмоктувальні, фіпс, плазмол, вазоактивні препарати, біостимулятори, ноотропи, антиоксиданти, посттравматичний церебральний арахноїдит. При цьому використовуються нестероїдні протизапальні засоби, розсмоктувальна терапія, дегідратаційні засоби, ноотропи, вазоактивні препарати, біостимулятори. Ну і ми ефективно використовували також і рефлексотерапію. Цефалгії при внутрішньочерепній інфекції. Такі цефалгії спостерігаються при менінгітах, абсцесах мозку, енцефалітах, менінгоенцефалітах. Головний біль може бути провідним симптомом внутрішньочерепної інфекції, запальні захворювання твердої мозкової оболонки, менінгіти супроводжуються сильними головними болями. Бактеріальні менінгіти можуть протікати як гнійні і серозні. Вірусні менінгіти бувають тільки серозними. Виділяють первинні і вторинні, такі, що ускладнюють інші інфекційні захворювання, менінгіти. Менінгіти супроводжуються сильними головними болями. Діагностика менінгітів базується на триаді симптомів: оболонково-гіпертензивному, лікворологічному, загальноінфекційному.
Цефалгії при гнійному менінгіті, гнійний менінгіт, ну, такі як пневмококовий, менінгококовий, стафілококовий, вони виникають як первинні захворювання мозкових оболонок. Пневмококовий менінгіт може бути і вторинним ускладненням пневмонії, отиту, синуситу. В клініці інтенсивний розпираючий головний біль відмічається з перших годин захворювання. Головний біль часто супроводжується блюванням. Головний біль пов'язаний з набряком оболонок, підсиленням секреції ліквору, підвищенням внутрішньочерепного тиску, подразненням численних больових рецепторів, розладами мозкового кровообігу, тобто артеріального мозкового кровообігу. Ну, фактично, це такий механізм ліквородинамічного головного болю, описаний в цьому абзаці. Поступово головні болі стають непереносимими, хворі стогнуть, кричать від болю, виникають реактивні феномени, тонічна напруга м'язів і контрактури, які лежать в основі менінгеальних симптомів і менінгеальної пози. Ну і зараз ми розберемо з вами клінічний випадок, де, ну, якраз треба проводити діагностику між травматичним ураженням і е, інфекційним ураженням центральної нервової системи. Хворий Б, двадцяти п'яти років, ввечері одинадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року поступив у травматологічне відділення Київської обласної клінічної лікарні номер один з приводу забоїв тіла, отриманих при Д Т П. Ну, про що говорить анамнез? Д Т П, тобто травматичне ураження. Його збило авто поблизу е, селища Козин і машина швидкої допомоги. Він був доставлений у приймальне відділення Київської обласної клінічної лікарні номер один. Свідомості не втрачав. При поступленні скаржився на болі в ділянці чола і лівого кульшового суглоба. Об'єктивно, загальний стан задовільний, в ділянці лоба і орбіти справа садний синець, поверхневий крововилив в ділянці лівої сідниці. Інших патологічних змін не виявлено. Рентгенографія черепа, комп'ютерна томографія головного мозку без патології.
Вночі різко посилився головний біль, з'явилося блювання, температура тіла підвищилася до тридцяти дев'яти градусів Цельсія, втратив свідомість. Був вдруге оглянутий неврологом, проведена люмбальна пункція. При огляді загальний стан важкий, виражені менінгеальні симптоми, ригідність потиличних м'язів на чотири поперечних пальця, позитивні симптоми Керніга Брудзинського, симптоми вогнищевого ураження головного мозку не виявлені. Аналіз е, спинномозкової рідини каламутна, білок два і чотири грамів на літр, ацетоз не піддається рахунку. На третій день хворий впав в кому, яка тривала сімнадцять днів. Ну, в плані діагностики, що треба а, у такого пацієнта з'ясувати? Ну, треба виключити посттравматичну гостру субдуральну гематому. Ми про неї, ну, говорили вже з вами, і тому ознаки її ви знаємо. Треба, ну і це гостро сталося, але все рівно треба знати ознаки підгострої або хронічної субдуральної гематоми. І треба виключити ознаки епідуральної гематоми також. І ми також про неї говорили вже. На п'ятий день після виключення нейрохірургічної патології було проведено ка те, люмбальна пункція, хворий з діагнозом гнійний менінгіт був переведений у неврологічне відділення. Тільки час від часу після люмбальної пункції і ендолюмбальних введень антибіотиків з'являлося орієнтування в часі і в просторі. Лише на п'ятнадцятий день з ліквору був висіяний гемолітичний стафілокок. Була виявлена слабка чутливість мікрофлори до пеніциліну і відсутність чутливості до інших антибіотиків. Впродовж лікування була виконана тридцять одна люмбальна пункція і проводилось ендолюмбальне введення пеніциліну по десять тисяч одиниць. Повна санація ліквору наступила через півтора місяці, хворий одужав. Ну і ще головні болі притаманні для абсцесу головного мозку. Ну, таких симптомів значних немає. Ранні симптоми – головний біль, потім під'єднується нудота по мірі е, збільшення абсцесу, блювання, менінгеальні симптоми.
Наявність загальноінфекційних ознак, лейкоцитоз, фебрилітет, значне підвищення СОЕ і запальні зміни у лікворі. Це також виникає поступово. Швидкий розвиток симптомів виникає при прориві абсцесу. Ну і тоді вже пацієнт вимагає хірургічного лікування, а також проводиться етіотропне лікування. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до побачення.